Пенсії за віком – головний вид матеріального забезпечення непрацездатних громадян. Їх виплата залежить передусім від своєчасного забезпечення коштами пенсійного фонду. Ситуацію з виплатою пенсій у Галицькому районі вивчала Любов Галько.
У непростих умовах, які склалися в Україні на даний час, особливо важливим є своєчасне фінансування управлінням пенсійного фонду коштів на виплату пенсій.
Всі пенсійні виплати в нас здійснюються згідно календарних графіків. Початок виплати пенсії кожного місяця відбувається з четвертого числа. Фінансування проводиться значно раніше, кілька днів, два-три дні наперед. <clears throat> На даний момент в нас немає взагалі затримок з виплатою пенсії, з фінансуванням її. Вона йде відповідно до календарного графіка.
Виплата пенсії та грошової допомоги проводиться відділеннями поштового зв'язку та банківськими установами.
Ми даємо кошти на центр поштового зв'язку однією сумою. Відповідно, пошта розподіляє ці кошти на відділення зв'язку і доставляє їх по своїх відділеннях у селах. І поштарі розносять, доставляють. У банк, в банкомати поступляє, банк зарахування проводить цих коштів на протязі теж одного дня. В цьому місяці взагалі з початку місяця, кінець лютого і початок березня в нас взагалі немає затримок з виплатою пенсії. Фінансування йде регулярно, щоденно, але згідно календарних графіків. Надлишкових коштів нам не, нас не фінансують, але те, що в нас є передбачено згідно календарного графіка, воно ретельно фінансується.
Чи насправді регулярно одержують пенсіонери свою грошову виплату, ми запитали у них на вулицях міста.
Вчасно, а от прошлий місяць невчасно, дали аж двадцять другого.
А повинні були?
А повинно було дванадцятого дати, а от тепер добре дали.
Чи ви одержуєте вчасно пенсію?
Вчасно. Я в банкоматі беру, у мене все вчасно є.
За минулий місяць і за цей?
Так. За це ще я не взяла, бо я беру двадцять п'яте. А за минулий був вчасно.